Нещодавно натрапив на одне коротке відео, там, де туристам спочатку вручають якусь жовто-блакитну стрічку або прапорець, а потім вимагають за це гроші. Ну, тобто просять. А потім знайшов розмірковування на цю тему, яке мені видалось цікавим. Не була в Україні півтора року. Так щемливо повертатись. Просто у дверях автобуса зустрічає чоловік із стрічками в кольорах українського прапору. Вітає в Україні, посміхається, пов'язує швидко стрічку на руку і каже: «Заплатіть скільки зможете, євро, злоті, все беремо». Я спочатку подумав, що це її чоловік зустрічає, а це просто чоловік. Яке ж блювотне відчуття, це ж перше, що я побачила, виходячи із автобуса, паразитування на патріотизмі. Кажу, то ви здирництвом займаєтесь? Він, ні-ні, скільки можете. І наступній людині в'яже. Жінка дивиться на мене. Кажу, він зараз буде у вас гроші вимагати. Вона швидко стрічку скинула, він давай з моєї руки розв'язувати. Ви все одно нічого мені не дасте, а антирекламу робите. Чому поліція це кодло не ганяє? Це ж перше враження від України. Поліція не ганяє це кодло, тому що, напевно, вони також мають якусь вигоду із цього, мені здається. Насправді, перша думка, коли ти бачиш щось подібне, і справді така. От туристи із-за кордону приїжджають, а ми їх так обманюємо. Ну, тобто, українці, вони ж, напевно, українці. Але якщо так подумати, то майже скрізь, куди приїжджають туристи, де ці туристичні місця, майже скрізь людей намагаються обдурити. Тому я б не сказав би, що це виключно наша проблема. Це проблема загалом такого туризму. Мені здається, зараз існує достатньо мало людей, які такі наївні, коли приїжджають в іншу країну, вони такі, ну тут нас сто відсотків ніхто не обманить. Типу, ти навіть якщо починаєш шукати таксі, то таксі біля аеропорту або вокзалу буде набагато дорожчим, ніж замовити той самий Uber чи якісь інші перевезення. Але є в цьому щось таке неприємне, що викликає в тебе відчуття сорому за те, що ти хочеш повернути цю стрічку. Ніби людина до тебе з добром робить якийсь жест, а ти такий не можеш їй заплатити трошки грошей. Ось це мені, звісно, і не подобається найбільше. Цікаво, які думки стосовно цього скажуть люди. Хтось пише, я спочатку подумав, що то ваш чоловік. Не беріть близько до серця. Розумію вашу огиду, але це все один великий н**ний бізнес, який працює у великих містах – Львів, Київ, Одеса, а тепер виявляється, що не лише. Є ціле розслідування про бізнес на стрічках конкретно у місті Львів. Журналістка проникла всередину колективу і показала, що і як там відбувається, і що за гниди там працюють. Огидно, звичайно, але вони також роблять корисну справу, показують, що патріотизм – це не в жовто-блакитних стрічках, не у вишиванках і не в прапорцях. На мій погляд, це доволі деструктивна думка, тому що не потрібно робити якісь неправильні дії або злочин для того, щоб показати, що це неправильно або що це небезпечно. Ну, типу, якщо хтось забув замкнути двері, не потрібно грабувати квартиру, щоб показати, що її можуть пограбувати. Але загалом думка так, на мій погляд, непогана. Не завжди те, що видається патріотичним, насправді таким і є. Львів. Вдягли стрічку, зняли золотий браслет. От такий обмін. Я просто кричала посеред вулиці. Як люди, котрі хрестяться біля кожного храму, кожну неділю у церкві, так вчинили? Цікаво, чому вирішили, що це зробили саме релігійні люди? Чи мається на увазі, що всі львів'яни вони релігійні? Я одній дівчинці в центрі Львова, яка прийняла мене за туристку і хотіла пов'язати стрічку на руці, ледь не сказав: зараз я в тебе на шиї стрічку зав'яжу. З такими тільки так. Ну, жорстко, жорстко. Насправді це наштовхнуло мене на думку стосовно того, що люди, які безпосередньо займаються розповсюдженням цього, вони ж насправді просто можуть бути заручниками ситуації, бо насправді, якщо дитині років чотирнадцять, то скоріш за все це або їхні батьки спонукають до цього, або їхні батьки якось в цьому замішані, або, можливо, взагалі їх немає. Тому, звісно, потрібно відстоювати свої кордони, бо зазвичай такі люди, вони є доволі настирними і прям лізуть до тебе. Але мені здається, що на справедливу агресію заслуговують якраз такі люди, які організовують це або принаймні покривають. Теж таке було. Даю двадцять гривень, а вони мені. Ви що, приколюєтесь? Ще давайте. Здираю, кажу, забирай назад. Ну так, як то кажуть, бувають і такі люди. Напевно, вони розраховують, що ти будеш збентежений такими словами і такі, ну окей, дам ще. Через це і є певна антипатія до людей, які займаються таким. Тому що вся ця доброта, вона награна, і тобі навіть може бути трохи страшно через те, наскільки вони злі по відношенню до тебе. В мене те ж саме було. А потім взяла таксиста біля автобусу, бо сумки були важкі, і мене кинули на гроші. Коли приїхала, заблокував двері, поки я не сплатила тисячу п'ятсот за дорогу, яка коштувала максимум триста гривень. Отак нас чекають наші рідненькі. Ну, мені здається, що узагальнювати не варто, тому що люди, які обманюють інших людей, вони є скрізь, не тільки серед українців. А по-друге, я хоч і не подорожую дуже багато, і раніше не подорожував, але все одно знаю, що брати таксі на вокзалі буде набагато дорожче, ніж просто замовити його в якомусь агрегаторі. Тим паче, що номера цих е, сервісів, вони висять безпосередньо на цьому ж вокзалі у вигляді реклами. Цього і варто було очікувати, якщо чесно.
Це, звісно, несправедливо, але мені здається, на цьому вони й живуть. До речі, мені здається, що ці ж таксисти, які стоять на вокзалі, вони ж одночасно і працюють в цих фірмах-агрегаторах таксі. Тобто ти просто замовлюєш через оператора і ти вже їдеш набагато дешевше. Я спокійно йду собі. То вже їх справа зривати стрічки, виривати календарики, бігти за мною. Я нічого не купувала, з рук у них не виривала, самі всунули. Ну, в принципі, можна і так. Буде їм невелика наука. Чехія. Дівчатка дванадцять-чотирнадцять років, плакат для зе ес у. Продають стрічки браслети. Дуже зворушена, купую щось. Через годину зустрічаю цих дівчат в магазині з дорогою косметикою. Огидно. Ну, з наведеної інформації, знову ж таки, висновок зроблений, в принципі, логічний, але чи є якийсь доказ, що це вони не за свої гроші купують цю косметику, типу, вони ж можуть просто піти в магазин після того, як позаймались волонтерством. Як то кажуть, хочеться в людях все ж таки бачити щось позитивне, але, скоріш за все, так, це і справді була схема обману така. Ну, мені здається, якщо десь на вулиці стоїть людина і продає якісь стрічки за те, що вона допоможе щось зе ес у, або є перевірені фонди, типу, чому замість того, щоб купувати у когось десь незрозумілу стрічку, просто ці гроші не задонатити безпосередньо на фонд. Тому якщо є таке бажання, то краще зробити так. Нет, первое впечатление – это жесть граница, таможня, где все выглядят убого, это мягко выражаясь. Ну, насправді, хоч коментарі написані російською мовою, але якщо робити висновки із того, що казали як мої деякі близькі люди, а також і інші люди в інтернеті, то і справді, перше враження про країну формується якраз таки на митниці. Тобто, або ви коли прилітаєте, або в'їжджаєте через кордон, особливо через кордон, тебе зустрічає якийсь офіцер, і вже по ньому або дні видно відношення до тебе. Тому все ж таки перше враження формується якраз таки на в'їзді в країну, а не на якихось туристичних місцях. Бо мені здається, що більшість людей від туристичних місць якраз таки й очікує, що там буде оверпрайс і люди, які намагаються на тобі нажитись. Нічого собі, перший раз таке чую, а вже бачу по коментарях, що є розслідування, треба подивитись. Ну от, є люди, які не знали про таке. Лайфхак, їдьте відразу зі своєю стрічкою. Ну, в принципі, як варіант, також можна <laughs> і так такі. В мене вже є, дякую, не треба. Ой, в мене таке у Львові було. Теж сказала дівчина, скільки можете. В мене з наших тільки двадцять гривень було, решта на карті. Даю їй двадцять, а вона каже, а чо так мало? Я пояснюю, що в мене готівку немає, тільки на карті. Вона каже, то на карту скиньте. Це капець. <laughs> Ну так, типу, на ФОП переведіть, у мене термінал з собою є від Приватбанку, давайте. Можна карточка розрахуватися, є ще біткоін-кошельок, ефіріум і все таке. На PayPal переведіть тоді. Просунута система оплати, не в кожному магазині така є. Це не нова схема, просто адаптована під українців. У Римі, Венеції молоді хлопці в туристичних місцях так само намагаються одягнути тобі на руку браслетик, а потім він типу не знімається, давай гроші. Спостерігала таку картину. Просто боляче, коли спекулюють на нашому патріотизмі. Так, погоджуюсь. Багато в яких країнах, тим паче в Європі, є такі люди, які підходять, чіпляють на тебе якісь прикраси, а потім протягують руку, щоб ти заплатив. Таке також часто висвітлюють різні блогери. Якби просто пропонували придбати, а так, порушуючи кордони чужої людини, торкаються, тим самим заводити в ступор. Бо тут в'яже і п*** одночасно, такий собі трюк агресивний продаж. Можна і ляща зловити. Це типу собі чи тому, хто в'яже. Або одразу обидва отримують. Ну так, також погоджуюся з цим. Проявляє до тебе якусь прям дуже настирливу, навіть агресивну манеру поведінки, пасивно-агресивну, нехай буде так. І тобі наче вже і незручно відмовитись, бо людина прям нав'язується, і ти такий, ну простіше вже просто заплатити ці гроші, аби людина не продовжувала з тобою комунікувати ніяк. Ти платиш не за те, щоб щось придбати, а просто щоб людина від тебе відчепилася і все. Перед польським кордоном дідусь так ходить від авто до авто у вишитій сорочці. Розказує вірш, а потім каже дати скільки можемо. Вже декілька раз на нього попадали. І шкода його, і відмовити соромно. Ну отут, бачите, вам уже не стрічку пропонують, а спектакль. Профіт сто відсотків, навіть купувати нічого не треба. Є таке, не беріть. <laughs> Ну добре. В Празі біля Кауфленда стояла дівчинка десь чотирнадцять років і просила гроші начебто на допомогу Україні. Но я була не дуже толерантна і думаю, то попало на камеру. Через пару днів читаю в новинах, що накрили цілу організацію, що залучили до цієї справи дітей. Ну, от бачите, як я і казав, агресувати на реалізаторів може бути не зовсім прям релевантно, тому що справжні злочинці, вони завжди залишаються десь там в тіні, якщо можна так сказати. Окей, ви півтора року не були в Україні, але ця схема з'явилась набагато раніше. Років п'ять як мінімум. Неможливо було раніше ніяк не помічати. Ну, взагалі можливо було таке не помічати, бо я, наприклад, не живу в туристичному місті і такого не бачив.
Мені так у Львові пов'язали стрічку, але з конкретною ціною вісімдесят гривень. Кажу, в мене тільки тридцять готівкою. Дівчина мені ні, треба вісімдесят. І хто зна, на що дійсно йдуть ці гроші. Якщо справді на Зе Ес У, то не шкода. Але зараз довіри до всіх цих збиральників немає. Ну, можливо, просто не варто довіряти якимось незрозумілим схемам, а донатити або напряму тим, кому треба і ви їх знаєте, або на перевірені фонди, яких також, до речі, доволі багато. Якщо хочете допомогти, допомагайте напряму, навіщо вам якісь посередники, стрічки і тому подібне. Все одно ці стрічки хтось же за якісь гроші купив, тому навіть якщо ці гроші йдуть на Зе Ес У, все одно якийсь відсоток із них повинен йти на купівлю цих стрічок, або на пошук спонсорів, які куплять стрічки. Тому, як мінімум, ця схема доволі дивна. А так, загалом, більшість думок приблизно схожого типу. Насправді, один такий випадок і я пам'ятаю, я колись просто йшов по центру свого міста, і якась жінка запропонувала придбати мені листівку. Я, звісно, відмовився, але вона не те, що була сильно нав'язливою. Потім наступного разу я все ж таки знову її зустрів і вирішив все ж таки трохи підтримати, але листівки були всього лише по п'ять гривень. Напевно, девальвація і тому подібне. Який висновок можна зробити з цієї ситуації? Ну, по-перше, не варто довіряти будь-кому і будь-де. По-друге, якщо ви хочете допомогти Зе Ес У, допомагайте напряму або в перевірені фонди. Ну і також обманути вас можуть будь-де, тому варто бути обережним і не варто думати, що це виключно ми такі погані. Таке є скрізь, тому ось так. Також не забувайте підтримати це відео лайком, підписатися, якщо не підписані, а також підписатися на мій Т Г канал. Там буду публікувати унікальний контент. Всі посилання будуть в описі.